Тут е, зібралася величезна спільнота, яка об'єднана єдиним прагненням перемоги України, відстояння нашої незалежності. Перспектива у нас дуже велика, а наше лідерство в цьому виді спорту і в цьому напрямку, ну, я думаю, що ніхто не буде сьогодні в світі сперечатися з цим.
У нас змагаються не тільки спортсмени, а ще й технології. Проводимо змагання на землі, у повітрі, у воді і у кіберпросторі. Ми перша країна в світі, яка об'єднала всі ці напрямки в один вид спорту.
Приватних виробників дронів, наземних роботизованих комплексів, засобів радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки вже більше семисот компаній. Україна як країна створила цілу галузь окрему буквально за три роки. Саме ми задаємо темпи, саме ми задаємо тренди, саме до нас з'їжджаються зі всього світу.